Привіт, мої любі, привіт! Сьогодні дуже гарна сонячна субота, 12 листопада 2022 року. Ви знаєте, ніби вже погода мала б бути такою передзимовою, але Господь Бог, Всесвіт нам дарує дуже-дуже гарні дні. І сьогодні так тепло, і так затишно, і так сонячно, ніби це жовтень. А може, це Всесвіт радіє від того, що все-таки наші хлопці погнали тих орків, і ми звільнили Херсон. Це дуже велика радість, це велике щастя, яким ми наповнені кожною клітиночкою. Сьогодні моя розповідь буде з рубрики «Чернівці і чернівчани», про творчість, про людей з мого близького оточення. Я давно вже хотіла зробити цей пост, цей стрім-фільм, але якось все одні події, інші і не складалося. Але бажання в мене росло, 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 і, напевно, воно таки дозріло. Я хочу розповісти, по-перше, про мою подругу і ментально дуже близьку мені людину. І, по-друге, про людину з величезним серцем і неймовірними золотими ручками. Вірочка Окунєва, сонечко моє, сьогодні цей стрім-фільм буде присвячений тобі. Віруня трошки старша за мене, але ми з нею дуже споріднені душами. І познайомились ми з нею, коли я приїздила у Чернівці і шпацірувала по вулиці Майстрів до площі Турецької криниці, по вулиці Турецькій. Я думаю, що це було на Петрівський ярмарок. І я придбала в неї дуже гарну валяну таку картину, яка мені нагадала Златочку. В мене тоді була кішечка, яка жила в мене, це ще було до карантину і так далі. І я думаю, боже, яка схожість, ну просто неймовірно, як можна так валянням робити картини? Ми прокомунікували, звичайно, як завжди, дуже заклопотана, кудись бігла, крізь купа справ, купа людей, привіт, привіт, привіт. Але дуже приємний післясмак після цієї зустрічі залишився. Це було, мені здається, років 7-8 тому назад. За цей час у нас з Вірунією дуже багато спільних, неймовірних робіт. В якому плані? Тобто я не роблю, я як надихаюча <laughs> така людина, а, звичайно, робить автор Вірочка Окунєва. Вона дійсно малює шерстю. І я неймовірно щаслива, що я в своїй колекції маю просто пречудові аксесуари, різні брошки, сумки і предмети інтер'єру, які виготовила ця неймовірна, чудова і дуже гарна жінка. Ми з нею дуже споріднені душами. Це такі чернівці-чернівці, чернавці-чернавіці, як я кажу. Її неймовірна посмішка завжди осяє комунікацію кожної людини, з якою вона не спілкувалася. Я не знаю жодної людини, яка б щось погане, навіть люди, які токсичні всередині, змогла сказати про Віруню. Вірочка зараз займається як і волонтер. Вона допомагає Дітям переселенців і переселенцям вона вчить їх цьому валяному творчості цієї. Вона працює в техніці мокрого валяння, це коли речі роблять, і в техніці сухого валяння, це коли голочкою так набивають. От. І я спеціально сьогодні вдягнула, от Віруня, спеціально присвячено, тому що я не знала, чи буде в мене час чи ні, але ментально я була готова до цієї розповіді. Вдягнула твою неймовірну сумочку. Ось хочу показати, покажи, будь ласка, ось цей котик. Так, от подивіться, це картина, вона двохстороння, з двох боків. Це мала бути якась картина чи подушка, щось такого плану. Я якраз була в Києві, це був період карантину в тому році, і побачила, Віруня виставила, що ось така в мене картина. Я кажу: "Віруся, це буде не картина, це буде сумка для мене". І ми з нею разом, вона каже: "Але вона ж буде двостороння". Кажу: "Ну і класно, коли я хочу з котиком, а коли я хочу просто квіти чи літо, яке завжди в душі". І отак крок за кроком ми визначилися з розміром, це все було дистанційно, прикладали, робили. І вийшла така неймовірна річ, а потім ручку ми прикрасили такими квітами, тому що квіт в моєму житті дуже-дуже багато. І ось ця сумочка, вона, я ж була у Києві чи десь в інших містах, а сумка мене чекала в Чернівцях. І бачите, зараз якраз така нагода, коли восені хочеться чогось барвистого. Так, дома купа хризантеми, їх довкола багато, але хочеться ще й з собою це тепло і красу носити. А ще, от буквально нещодавно Віруня зробила, вона робила лялечки різні українки. Я кажу: "Вірусь, лялечки — це добре, це інтер'єрно. Я б воліла мати щось таке, щоб я могла носити з собою. Нехай це будуть брошки, вони будуть такі більш пласкі і більш зручні". І Віруня зробила для мене колекцію брошок україночки. Я не знаю, чи камера передає, дивіться, з такими намистами, з такою косичкою, така гарна, в такій фуксійному цикламеновому вбранні. І пару днів назад я саме викупила у Віруні ці неймовірні речі, вони з керамічним обличчям, такі просто причудові. І коли вчора наші погнали орків з Херсону, і я не знаю, мені чомусь так захотілося одягнути саме цю лялечку, і я її ментально присвятила нашій перемозі, як така україночка, яка вдягнена в таке яскраве вбрання і яка святкує цю перемогу разом з усім народом. Так що ця україночка для мене буде ментально з Херсонщини. Вірусічка, тебе знають в Чернівцях дуже багато людей, навіть мої друзі з Києва, і Тамара Волохіна, і Жанночка Гуменюк, яка майстриня саме в техніці валяння. Ви всі працюєте. До речі, мене завжди просто, я знімала капелюха перед тим, як усі майстри валяння, вони всі працюють в різних техніках, але вони між собою не конкурують, вони товаришують. І це для мене просто неймовірно.
Це дійсно ось така якась така вища еліта, каста людей, які своїми руками творять дива. Вірусічка, я тебе дуже люблю. Я бажаю тобі міцного здоров'я, завжди посміхатися і бути натхненною, тому що творчість, вона лікує. Вона лікує не тільки тебе, коли ти це робиш, вона лікує і нас, людей, які мають щастя носити твої речі чи мати їх ужитку, тому що Вірочка робить дуже гарні картини. Творчої наснаги тобі, твоїй родині. І усім майстрам, Жанночці Гуменюк, Андріївський узвіз, Київ, усім моїм подружкам, Юлічка Тертіца, Київ. Ну, це можна перечисляти, тому що я комунікую майже з усім товариством цієї вищої касти народної творчості. Мої любі майстрині, з любов'ю до вас, неймовірно вдячна, натхненна, щаслива ваша Oksana Demyanishina. Па-па!